Знаєте, давно не було перемоги і налаштовувалися дійсно на перемогу. І футболісти ну, всі сили зараз віддали заради тої перемоги, зараз сидять, засмучені. От мені подобалося роздягання, тому що засмучились за те, що не змогли сьогодні дожати таку міцну команду. В цілому можу сказати, що перший тайм, перші хвилини десь не розібралися середині поля, десь не було того. Компактності десь провалювали середині і минає мав хороші підходи. Потім я думаю, футболісти вирівняли. Після пропущеного гола, я можу зразу сказати, що здивувало рішення арбітра, тому що. Пів метра, метр до штрафної збивають, а він заносить і ставить 11-метровий. Тому в мене така була реакція на нього адекватна, але він приймає такі рішення. Тому мене це дивує, що арбітер знаходиться рядом і просто заносить це пенальті. Тому я думаю, він довго ще не буде судити. Ми йому це поможемо. Думаю, що розберуться всі. Люди, які розбираються в сусідство. А в цілому другий тайм подобався, особливо десь після 65-ї хвилини, коли вже почали спростили. більше почали грати вертикальний футбол. Прозвело до гола, були і перекладені, були і опасні моменти, були підходи. Все одно не вистачає останньої передачі, не не вистачає того завершального удару. Вони є підходи. Ну на превеликий жаль, над тим треба багато працювати, щоб могли реалізовувати ті моменти. Були хороші, швидкі атаки. З останні передачі дати під удар нас це лягає. Тому я думаю, за відношення футболістам можуть тільки подякувати. Я думаю, що ще треба працювати і перемоги прийдуть. За що ви саме були величезні? Ну я е стояв на бровці, якщо так конкретно сказати, і четвертий суддя підказує, що фол був в нашу сторону, ми могли продавати штрафний. Суддя не відреагував. Я йому пішов, ну мені сказали жовта карточка. Потім я говорю: ти дивися, суди, просто уважніше, бо трошки десь може і чесно кажучи, і мат був при тому. Я був злий, тому що я побачив повтор, коли нам поставили пенальті, але десь емоції це перебрали. Тому десь був така, лексикон трошки неприємний. Я, ну, якби, це не було там така якась грубість, і він зразу показав, але ну, напевно. Ну, Прийняв таке рішення, прийняв рішення. Ну, я я винуватий, я тут себе вони не знімаю, тому, але я думаю, арбітри повинні все-таки приймати правильне рішення, особливо в ті, коли ти назначаєш 11-метровий.